Добре, коли до школи треба лишень перейти дорогу, але не завжди так буває. Добратися до сільської школи, до якої часом іти не один кілометр, а ще й зимою чи в негоду, є проблемою. На її вирішення і працює програма «Шкільний автобус». Напередодні навчального сезону область отримала ще 13 новеньких машин.
Оцей варіант автобуса дуже комфортний. І сьогодні 173 автобуси виконують функцію підвозку дітей до школи для того, щоб нормально могли навчатися, нормально, безпечно добратися додому. Таких дітей у нас сьогодні більше 12 тисяч, які забезпечуються підвозкою до навчального процесу. Сьогодні вже стоїть питання щодо створення ремонтної бази для цих 173 автобусів, тому що їх треба обслуговувати технічно, щоб вони були ісправні.
Питання, як добратися до школи, на особливому рахунку в тих, хто живе в гірських селах. Відправити дітей до навчального закладу тут дійсно проблема.
Зрозуміло, що в цьому напрямку також потрібно врегулювати питання, і якраз воно напряму пов'язане із програмою підвозу учнів. Тому специфіка кожного регіону враховується. На сьогоднішній день повністю вирішено питання по підвозу учнів – це Перечинський і Воловецький район. Інші райони один-два автобуси потребують додаткових.
Наразі Закарпаттю для вирішення проблеми бракує близько 30 автобусів, необхідних для забезпечення школярам нормальної дороги до навчальних закладів. Їх очікують найближчим часом, запевняють в обласній держадміністрації.